Доброго здоров'я всім пасічникам! Сьогодні показуємо регламентні роботи на станочку для сверління рамок. Ось він в такому вигляді. Взяв я станочок, який працює в нас на магазині, просверлив він близько п'ятисот рамок, боковин відповідно тисячу. Відчуваєте, як затирає на направляючих, і зараз я покажу, як замінити ці направляючі. Значить, перш за все, потрібно зняти ремінці. Ось ми їх знімаємо, ремінці із привода двигуна зняли. Друге, знімаємо сверлильну голову. Для цього нам, як правило, потрібно е, викрутку хрестову. От, і ключик на десять. Ключик на десять нам потрібний, щоб притримувати гаєчку. От, це потрібно для того, щоб безперешкодно зняти столик, який рухається, з яким рухається наша бокова планка. От. Я тут зірвав уже болти і їх відкручую досить швидко. От, відкрутили, зняли сверлильну планку, знімаємо її. Трішки заїдає. Відповідно, опилки, які тут були, очищуємо. От, далі потрібно зняти оцей червоненький столик, на якому е, ходить, е, на якому тримається планка із заготовкою. Для цього спочатку знімаємо ось задні е, елементи кріплення. Вони тут у нас під викрутку хрестоподібну. Відкрутили, зняли. Отут от такий маленький болтик. Відповідно, з іншої сторони так, так само.
Моторика рук уже не дуже швидка, не кожного дня доводиться це робити. Ну, тому прошу вибачення за певні затримки. От. Далі що ми робимо? Дивіться, трішечки піднімаємо столик і таким чином можемо пересунути його вперед. Ось ми його пересунули вперед, і таким чином у нас елементи кріплення висунулись за межі столика. І так само відкручуємо бокове кріплення. Зняли останній елемент кріплення, ось знімаємо столик, знімається він без проблем. До речі, планка дерев'яна кріпиться ось двома болтами наскрізь. Чому так? Тому що вона приходить часто, ну, в неробочий стан, дуже розтріскується або розсверлюється. Для того, щоб її замінити, ось є два отвори на станочку, на, на самому станочку. Тобто, якщо нам треба замінити дерев'яну планку, ми ізсовуємо столик з головками болтів напроти оцих отворів, і знизу, вон вони просвічуються, якщо видно, от можемо їх викрутити, не, не розбираючи станочок. Далі, ви бачите, в якому він стані, він робочий, він просверлив, ще раз кажу, близько тисячі планок для нашого магазину. І нам потрібно замінити ось ці направляючі, які ну, дуже-дуже вже туго, опилочків туди набилося. От. І це робиться далі, ну, вже набагато простіше. Тобто в даному випадку тут стоять під шестигранник, по черзі відкручуємо е, болтики, е, які кріплять планку. От. Один, пересуваємо зовнішню обойму далі і відкручуємо. Не дуже хоче пересуватися, бо приклинила направляюча. От, можна ось так пересунути і відкрутити там, де є спеціальні отвори на направляючці. Виробник для того передбачив кілька технологічних отворів. Відкручуємо, вона тугенько у нас закріплена. От, от я все це зробив. А далі дивіться, направляю, направляюче, от можна тут показати. От тут є е, Дві, два ряди шарикового рядного підшипника. І оцей рядний підшипник, у нього, ну, неприємності, попадає сюди е, дрібний бруд, е, зазвичай це опилки від сверління рамок, і вони перестають плавно рухатись. Ось тут забивається ось канавка, тут забивається канавка, і всередині та сама історія. Е, замінити, ну, практично швидко. Те саме, ось у нас столик із новими направляйками. Одним пальчиком вони совуються, поки нові вони рухаються добре. Можна їх замінити, коштують вони копійки, є вони постійно в епіцентрі і можна їх виписати у нас. І так само можна акуратно помити, ну, звичайно, не водою, от, а розчинником або бензином, або іншим розчинником можна його помити, і вони знову будуть рухатися як нові. От, після того, як помили, от, знову ж їх можна поставити назад, збирання в зворотному порядку. Все поставили на місце, все скрутили і все поставили назад. Єдине, що хотів би додати, що коли ми ставимо сверлильну головку, ось ми її, бачите, тут багато отворів на різні види сверлильних головок. Коли ми її поставимо назад, бувають проблеми натягування ремінців. Так само бувають проблеми натягування ремінців, коли ми або іншого типу головку ставимо, або міняємо ремінці, тому що ремінці трішечки відрізняються за довжиною. Для цього, для того, щоб зробити правильну натяжку ремінців, у нас є отвори, якими, отвори і болти, якими кріпиться двигун, і тут паз під ними. Тобто двигун ми можемо переміщувати вліво-вправо для натягування, це особливо важливо для станочка на п'ять отворів. І збоку у нас є чотири болти, два з одної сторони, два з іншої сторони, якими ми можемо підняти або опустити каретку. Тобто, рухаючи двигун на піддончику вгору вниз і вправо-вліво, ми можемо зробити натяжечку ремінців правильну, так, щоб і не, вони не зношувались передчасно і виконували свою функцію. Знову ж таки, шків на двигуні двохканавочний, дві канавки, і один ремінець йде на одну сторону, другий ремінець йде на другу сторону і, відповідно, одягаються на канавки шківа. Збирати я не буду, бо це додатковий час і додаткова ваша увага. Оце все, як проводяться регламентні роботи на станочку. Якщо потрібно поміняти підшипники на самій головці, ну, бажано звертатись до нас, Нова пошта працює. Чому? Тому що отут в Е, Корпус, підшипниковий корпус, це пустотіла труба. І коли ви витягуєте і знімаєте підшипники, ви можете здеформувати стінку труби. Якщо ви здеформуєте стінку труби, значить тоді вісь сверла буде мати нахил в ту чи іншу сторону. Тому ремонт сверлильної головки краще проводить у нас. Висилайте, ми міняємо підшипники, міняємо всі складові запчастини, у нас є постійно. Поки що все, на все добре, звертайтеся.